Літо характеризується не лише приємним відпочинком, але й подекуди поганим самопочуттям. Воно може виникати від тривалого перебування на сонці, що призводить до перегрівання. Як результат, сонячний удар гарантований. Аби цього не трапилося, фахівці радять дотримуватися певного розпорядку.
З 10 години ранку по 16 годину вечора це взагалі вважається час пік сонячної активності.
Організм кожної людини реагує на сонце по-різному. У зоні ризику найчастіше діти. Це пов'язано із недосконалістю процесу терморегуляції їх організму.
Особливо швидко перегріваються немовлята та малі діти, тому малим мамам потрібно пам'ятати про це і бути особливо обережними під час прогулянок влітку.
Для того, аби попередити лихо, потрібно знати перші симптоми недуги. Серед них лікарі називають загальну слабкість, головний біль, нудоту та зростання частоти пульсу. І хоча серед опитаних ми не зустріли жодного, хто мав сонячний удар, перші його ознаки знає майже кожен.
Тошнота, головокружение и общая слабость.
Нудота, головокружіння, висока температура.
А от щодо правил першої медичної допомоги обізнані далеко не всі.
При солнечном ударе, наверное, нет.
Проте, якщо пощастить, допомогти все ж зможуть.
Ослабить одежду и накрыть холодным чем-нибудь или опрыскать водой.
Треба спочатку відійти від сонця і піти в тіньок. А потім вже <clears throat> треба або потерпіло, або треба краще, ну, думаю, краще небольшое время не выходить на вот, ну, на солнце.
Ну, водой холодной побрызгать, привести в чувство. Ну, и все. Это ж не страшно. Удар, это не смертельно.
Хоча це й не смертельно, але жартувати із власним здоров'ям не варто. Аби уникнути сонячного удару, радять використовувати старий дідівський метод – одягати капелюх. Бажано, щоб він був світлого кольору. Саме такий відбиває сонячні промені. Головне пам'ятати, ультрафіолет згубно діє на шкіру, а також на сітківку ока. Тож не зловживайте сонячними променями, бо за статистикою сонячні удари переважно отримують ті, хто поводиться занадто безпечно. Дотримання елементарних правил перебування на вулиці у спекотну погоду збереже ваше здоров'я та не зіпсує відпочинок.